шляховиків. Ті компанії, які працюють в Україні по тендерам на будівництво доріг. До мене дійшла інформація про те, що деякі ділки ходять до них і вимагають у них відкати. Я задаю собі питання. Хотів сказати дуже погане слово по відношенню до ділків. Хто вам дав право? Мерзота ходити і вимагати з тих, хто має робити українські дороги, гроші? Хто вам дав право? Ми зробили все для того, щоб знайти систему фінансування, щоб знайти, знайти, знайти кошти. Ми не втручались в жодні тендери, як центральна влада, як уряд. І потім на місцях якась там, вибачте на мен, вибачте на слові, якесь непорозуміння ходить і вимагає з когось гроші. Я зібрав всі компанії, подивився їм в очі і сказав, що якщо хтось з вас хоч одному подонку дасть сім відсотків відкату або десять відсотків, я вас знищу. Я не збираюсь нікому нічого доводити, але якщо ви будете це робити, ви більше працювати на українських дорогах не будете. Зробіть на сім відсотків краще, зробіть на сім відсотків більше і майте честь говорити про те, що ви працюєте на українську економіку. Оце принцип, від якого я не збираюсь відмовлятись і за який я буду боротися. Тому наше завдання – все зробити для того, щоб кожна гривня була прозорою. І, як ви знаєте, запровадив уряд систему дата, де можливо подивитись кожну гривню бюджету, як вона витрачається в онлайн-режимі. Це вже є доступна інформація, є в просторі, і можуть журналісти за нею спостерігати і так далі. Для нас важливо, корупцію треба здолати. Корупція забирає не тільки у нас гроші, вона забирає у нас можливість вирватися от з тих от сплетінь, в яких ми сьогодні знаходимося. А жодна корупція, жоден популіст, жоден е- інший чинник, чинник не може забрати у нас право на нормальне, якісне майбутнє. Причому не якесь там далеке, а от найближче. Дякую.
Мы сейчас все вместе попрощаемся с премьер-министром. Да, и...
Можно не прощаться, можно сказать просто до свидания.
До свидания. Нет, подождите, подождите. Да, а... Давайте, да, давай, давайте тогда проголосуем, с какой эмоцией мы говорим «до свидания» премьер-министру.
Ёлка.
Надежды, надежды, страха, унижения. То, что мы голосовали. А это правильно, потому что будет вторая часть программы, и в конце мы переголосуем, и мы не будем знать.
Я думаю, що на, на другій частині, я не знаю, хто, хто учасники, але ви наслухаєтесь. Я завжди запитую, от дівчат, я пам'ятаю їх, вони працюють, напевно, тут же в студії років десять. Я завжди запитую їх, чи їм дають молоко за вредність.
Да.
Вони кажуть, навіщо? Я кажу, ви за всю час своєї роботи в студії стільки всякого наслухаєтесь, що потім важко жити.
А я?
Савік, ладно.
Савік, я точно знаю, що ви витривалий. Ви можете це все пережити.
Я no comment, я ничего не говорю. Так, посмотрим. Было семьдесят.
Тобі теж молоко?
Е, е, мені, мені мають видавати найбільше, тому що я слухаю не тільки політиків, а й Шустера.
Было, было, это было семьдесят было, а стало восемь.
О, дякую.
О!
Дякую. Я...
Самое, самое важное, я не, это не комплимент, самое важное, что вы людей из эмоции унижения вывели в эмоцию надежды.
А ви знаєте чому? Тому я, я, я їх щиро поважаю і взагалі я завжди говорю, як мер, можливо, я завжди повертаюся до того досвіду. Я серед людей живу. Серед чиновників я починаю в'яти. Тому дай Бог нам, щоб ми перемагали і були оптимістичні.